З настановами тренерів та підтримкою вболівальників на поле виходять гравці тернопільської команди «Вікінг» та луцької «Хрестоносці». Гра триває під увагою не лише суддів, а й вболівальників. Софія Кужель приїхала з Луцька підтримати свого хлопця та його команду «Хрестоносці».
На даному етапі все вдається хлопцю, от як ми бачимо, вже 6-0. <laughs> Тому будемо сподіватися, що так і надалі буде.
Говорить, не пропускає жодну гру і завжди, як і сьогодні, у рядах вболівальників.
Для них це колосальна підтримка. Мені мій хлопець каже, що він дуже щасливий, коли я їжджу з ним і коли я взагалі, типу, за нього ось тут, типу, там сижу, вболіваю, кричу, типу, і так далі. То він, типу, йому це дуже сильно подобається, він це все прекрасно чує на полі.
Гра триває два тайми по 20 хвилин. У підсумку 7-0 на користь хрестоносців. Її гравець Віктор Шемедюк розповідає, команду створили рік тому. Відтоді він її постійний учасник, бо ж саме футбольне поле нагадує про улюблене заняття, яким займався до війни і поранення.
Воював я не так довго. Сарказмом люблю говорити: одна нога тут, друга там. <laughs> Півроку, виходить, я в лютому 22-го мобілізувався, з перших днів пішов добровольцем і вже в вересні отримав поранення під час нашого контрнаступу на Херсонщині. До війни грав в футбол на любительському рівні, але все ж таки грав. Це була гра, яку я дуже любив, і втрата можливості грати в футбол була для мене однією із найбільших втрат.
Гра у футбол дозволяє краще почуватися фізично та психологічно, каже Віктор.
Після поранення зникає почуття контролю над власним тілом, тобто ми вже не можемо робити повсякденні речі, ті, які ми робили раніше. От, і якраз дякуючи ампфутболу, в мене повертається відчуття контролю над своїм тілом, тому що я контролюю навіть не своє тіло, а й м'яч.
Наступними на поле виходять команди «Шахтар Сталеві» та МСК «Дніпро». Воротар команди МСК «Дніпро» Станіслав Капля розповідає, грає у ампфутбол 1,5 року.
Дружній колектив, спілкування і тренування, здоровий образ життя. Ну, підтримую спортивний образ життя.
Говорить, сьогодні зіграли в нічию.
Хотілося б забити голів побільше, але добре, що втримали нічию.
Тренер команди Богдан Кулинич каже, результат цієї гри його задовольняє та певен, його підопічні можуть грати краще.
Їх максимуму немає. Вони можуть ще краще. Сьогодні досить зіграли добре, але, ну, ті були моменти, звичайно, які не вдавалися, над якими ми будемо далі працювати на тренуваннях.
Чемпіонат України з ампфутболу стартував у серпні цього року, розповіла керівниця благодійного фонду Фундації Української асоціації футболу Олена Балбек. Всього протягом 5 місяців має відбутися 5 раундів. Сьогодні у Черкасах розпочався третій.
Окремо переможець чемпіонату, команда, представить Україну на Лізі чемпіонів в наступному році. В Європі буде відповідний чемпіонат, в якому ми обов'язково візьмемо участь. Але окрім цього, з найсильніших гравців збирається національна збірна, яка так само буде представляти Україну на різних змаганнях в наступному році.
Переможе та команда, яка набере найбільшу кількість очок протягом 5 раундів, каже Олена.
На кожний раунд ми видаємо нову турнірну таблицю, рейтингу, скажімо. Є поточний рейтинг після другого раунду, а зараз гравці борються за те, щоб помінятися в своїх місцях в турнірній таблиці.
Начальниця відділу спорту ветеранів війни Міністерства у справах ветеранів Талія Жарова говорить, для тих, хто втратив кінцівку, цей вид спорту допомагає не втратити віру в себе та знайти коло однодумців.
Футбол найбільш популярний вид спорту в Україні, тому ми приділяємо дуже велику увагу розвитку саме ампфутбола, тому що на початку цього року у нас було всього 6 команд, зараз ви самі бачите, їх вже 20. І це дійсно про спільноту, це дійсно про спілкування, про коло друзів.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.